Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного хрестика. Сьогодні сонячно, четверте березня. Я розпочинаю шостий випуск вишивального пасьянсу, а за віконечком вночі у нас нападав сніг. Проте сьогодні сонячно, і це дуже добре для того, щоб показати початок цього випуску і дещо вас здивувати. Отже, розпочнемо з малесенького. У мене мало вишитися сто хрестиків на дівчині весні. І я вишила сто один хрестик. Трошечки вгору просунулася, ось сюди. І ще зеленого є, а потім, мабуть, до волосся перейду. Далі в озері Анесі мала вишити двісті шістдесят хрестиків. Вишила двісті шістдесят вісім. Ось. У мене до вас питання, <clears throat> що ви тут бачите? Бо для мене, ну, нібито люди йдуть. Тут вже буде будівля. Але якось ось цей уривочок, ну, дуже розмазаний. І я перевіряла за прев'ю, нібито все сходиться, проте все ж він мене трошки дивує. Взагалі цей уривочок трошки дивує, але я сподіваюся, коли загальна картина буде, то буде трошки простіше. Так, і е, я розпочала нового героя в «Збери свій Хогвартс». Мала вишити сімсот сорок хрестиків, е, вишила сімсот сорок два. І зараз я вам на прев'ю показала, що це е, буде Малфой. І ось так виклалися сімсот сорок два хрестика. Вже видно його вираз обличчя, очі. Щось, мені здається, він якийсь малесенький, але я думаю, що це через те, що до цього я вишивала типу дорослого, так, вчителя Северуса, і ці, можливо, він трошки більший, ось, а діти трошки менші. Ну, вишиваю ж за схемою, бачите? Дуже мені сподобалося, що багато, багато було хрестиків як норма, що можна було так повишивати. Я скучила за пластиковою канвою, треба розпочинати вже іграшку зимову цього місяця. Отже, з жодних з цих картин не було тисячі хрестиків, і українському семплеру я не віддала тисячу хрестиків. Що я вам покажу? Я вам покажу ось таке прев'ю. Я вам покажу Ось що залишилося після півоній, тому що я віддала тисячу і віддала ще е, там триста хрестиків мала вишити. І я довишивала, я вже не рахувала скільки, триста я вишила, я їх і порахувала в норму, тисячу бонусно віддала, порахувала, але я завершила ці чудові квіти. Зараз покажу вам так, так, під нахилом трошки і покажу ближче. Ось такі вони гарні, весняні, букет. Чесно кажучи, коли я їх розпочинала, взагалі я купила цей набір не випадково, але так, за першою примхою. Я була на Західній Україні під час сильних бойових дій тут, і я дивилася різні відео, і ось одне з блогерів молдовських, Анна Які, вона вишивала, почала вишивати ці півонії. І я побачила десь їх і вирішила купити. Я квіти ж взагалі не вишиваю, ну, тобто мені це не так цікаво, як там пейзажі чи якісь там будиночки. Ось. І е, я розпочала його в травні, коли повернулася до Чернігова і додому. І я думала, що вони будуть в мене висіти в спальні, чесно кажучи. Але зараз, коли я їх відшила, мені хочеться, щоб вони були десь в куточку майстерні чи десь там, як воно там складеться, подивимося. Ну, тобто, щось десь вони були в творчому якомусь куточку, бо вони такі надихаючі. Ось так. Думаю, вам все було видно. Все показала. Складно вишивати було, десь тут мої ножиці, складно вишивати було ось тут, як я розповідала, тому що тут малесенькі хрестики і дуже світлі, і ти можеш переплутати, де ти не довишивав. Дуже просто, мені здається, ось ці шматочки, ось ці, де зелений такий насичений, вони і гарні, і цікаві. Ось, і, ну, взагалі результат чудовий. Єдине, що треба знати, що, бачите, ось ця белана двадцята, вона так себе поводить. Ну, так на ній вишивається, хто ж як любить вишивати, так вишивається. Тож, можете привітати мене з фінішем, дуже гарним фінішем. А він такий цупкий, тому що, ну, дуже багато ниточок. І, і тут така м'якесенька тканина, тут така цупка і дуже Приємно торкатися. До речі, я хочу оформити, ну, щось в білу чомусь раму я хочу оформити. Хочу оформити якнайшвидше, чесно кажучи. Можливо, якщо це буде ближчим, найближчим часом, то я покажу вам, як воно. І я хочу оформити без скла. Я останні декілька картин оформлюю без скла. Чому? Тому що хочеться торкатися. Справа в тому, що це вишивки ці мають значення саме для мене на сьогоднішній день. І якщо вони витримають сорок-п'ятдесят років, а не сто п'ятдесят, то це ок. Якщо мої діти захочуть її викинути, це так само ок. Я їх більше вишиваю для краси сьогодні. Можливо, я завтра так само захочу їх, ну, позбавитися, викинути, відкласти, там, сховати. Ну, я можу з ними <laughs> робити все, що хочу. Це насолода з теперішнього часу. Що буде в майбутньому, ми не знаємо. Ось, і тому мені дуже приємно, я оформляла зимові дві картини перед Новим роком минулим в без скла, і ти так торкаєшся, і ти відчуваєш ці хрестики, ці ткани, ниточки, ці переплетіння. Мені дуже приємно. Тому я всі, ну, зараз я до того схиляюся, щоб оформлювати без скла. Отже, нас чекає вже сімнадцятий розклад. В цьому розкладі я вишила тисячу чотириста одинадцять хрестиків. Будемо дивитися. Тепер, я думаю, вже я заспокоюся. Ніяких переборів, сюрпризів дуже таких от різких я не буду робити, бо я вже насолодилася двома фінішами, це французькими бутіками цілою серією і цими півоніями. Ось, тому, я думаю, будемо поки що потихесенько просуватися так, як карти скажуть. Поїхали! Краля, пікова, збери свій Хогвартс, у нас чотириста хрестиків. Вау! А туз – це ще шістсот хрестиків. Ще один туз для дівчини весни. Дуже круто, ще шістсот хрестиків. Трійка. Так, нагадую, трійка, ми викладаємо три карти, і якщо є червова, то вона залишається. Якщо ні, то ніяка карта не залишається. Це була четверта карта, раз, два, три, чотири, і п'ята карта. П'ятірка українському семплеру достатньо пощастило. триста хрестиків – це непогано. Отже, ми вишиваємо раз, два, три роботи, і у нас є ще бонус двісті хрестиків. А скоріш за все, я віддам бонус українському семплеру через те, що а, там візерунки так можуть бути а, більш займати місця, ніж там триста хрестиків. Тому я схиляюся до того, що це буде для українського семплера. А там, як воно буде, подивимося, коли почну відшивати. Отже, пішла відшивати, вам сонячного настрою.
Привіт! Готова показати вам результати сімнадцятого розкладу. Отже, почну з того, що двісті бонусних хрестиків я віддала українському семплеру і мала вишити п'ятсот хрестиків, а вишила п'ятсот сорок вісім хрестиків. Ось. Почала новий візеруночок, квіточку велику таку тут всерединці буде. І щось сьогодні так трошки тьмяні ці кольори. Мені дуже подобається поєднання ось цих двох кольорів. І я вже потроху записую собі на майбутнє, бо не наводиться? О. А, на майбутнє, які кольори дуже гарно один з одним, їм, як, один з одним грають кольорами. А, бо тут і ось таке, наприклад, поєднання мені не дуже сподобалося. Дуже світло вийшло, не так гарно. А ось цей перехід дуже мені сподобався. Що сьогодні знов так? А, ні, ось. Якось посерединці фокусую камера, ну трошки здалеку. Ось, дев'яносто відсотків прямує до фінішу, не дуже багато завершилося. А, до речі, я вже думаю, яку тканину брати. Я не хочу таку саму українську, це була якась, ну, українського виробника, дуже давно вона в мене лежала. І через це, до речі, а, що ще хотіла показати, що бачите, ну, на відео видно чіткіше, але в житті майже непомітна ця частинка. І, можливо, я так все ж таки схиляюся до думки, що я нічого не буду з цим місцем робити, воно таки буде білесеньким, майже непомітним, це буде такою особливістю цього семплеру. Так, далі. шістсот хрестиків випало на дівчинці весні. Вишила шістсот п'ятнадцять. Так, щось мені ось це заважає. шістсот п'ятнадцять. І тут я вже дійшла до неба. Я розповідала, що колір неба я буду з... змінювати на світліший, щоб у мене був такий весняний сонячний день. І розпочала волосся. Ось тут волосся вже теж вишито, і буде вже одяг. Ну, а сюди ще волосся піде. Бачите, як гарно виходить. Так, і е, збери свій Хогвартс. Я думала, що тисяча хрестиків – це я завершу а, пер, передню частинку Малфоя.
Дуже мені подобається. А, незвичне світле волосся, всіх було темне, в нього світле. Дуже цікаво вираз обличчя промальований. І ось тут мені подобається, господи, галстук, я забулася, як він українською. А, <laughs> напишете. І не можу пригадати. А, светрик мені дуже сподобався, промальовка одягу, цікава. Краватка. Краватка. Е, і такі малесенькі комірці. І ось тут, як ви не видно, ось тут це з люрексом, металік, ді ем сі Metallic, і у мене його не було, я думала, ой, доведеться їхати купувати. Ні, в запасах був десь, ну, не було я в зібраних ниточках для нього. І не вистачило тисячі, тобто було ще скільки-то там сто з чимось хрестиків, і я вже почала а, вишивати м, а, руку, одну ручку. До речі, це перша м, фігурка, в якій ручки з двох боків вишиваються, тобто двосторонні ручки, тобто буде чотири, так, деталі, і вони будуть зшиті, і дві деталі самого тулупу. Дуже цікаво. Вже продовжуємо. Пів роботи зроблено майже. Ну, мені, мені подобається таке. Так, і сьогодні робимо вісімнадцятий розклад. Цікаво дуже, хто захоче вишиватися, що нам карти скажуть. Я вже потроху а, нібито на нову хвилю налаштовуюся, тому що змінюються процеси, і нібито все рівнесенько, спокійнесенько, і ти вже не поспішаєш швидше-швидше щось довишивати. Поїхали! А валет, це у нас «Бери свій Хогвартс», далі продовжує вишиватися триста хрестиків, десятка червова. О, ми роз двісті хрестиків. Ми розпочнемо новий процес, і я його вам покажу, коли відшию цих двісті хрестиків, що це буде. Я сподіваюся, що вам сподобається. Він мені дуже подобається. А п'ятірочка українському семплеру знову щастить. Це у нас знову триста хрестиків. Трійка. Так, дуже часто нам трійки почали а, випадати. Вибираємо раз, два, три. Ось у мене і питання. Джокер, він не бубновий. Ні, не бубновий, не будемо нічого залишати. Це у нас була четверта карта. Раз, два, три і п'ята карта. Знову український семплер, двісті хрестиків. А мені здається, що трошки не вистачає, чи вистачає триста, чотириста, п'ятсот, вісімсот, а, Тютілька в тютільку, як кажуть. Я не знаю, як це українською, треба якось пошукати такі фрази, які ми використовували дуже часто в розмовній мові. Значить, у нас чітко одна тисяча хрестиків. Вишивається «Збери свій Хогвартс», новий проєкт і е, український семплер. І у нас є бонус за ці е, пару двісті, тисяча двісті, так? Е, чесно кажучи, не знаю, можливо, бонус я віддам новому процесу, бо це дуже цікаво. А можливо, я віддам українському семплеру, щоб ця перша частина завершилася. Отже, я побігла вишивати і побачимось вже в завершальному включенні. Привіт! Готова вам показати, що нам вишивалося у вісімнадцятому розкладі. Почнемо з маленького, хоча результат ви побачите, ну, результат видно, але маленька норма була триста хрестиків, я вишила триста сорок шість, і це були ручки Малфоя. Вони двосторонні, я думаю, що розповідала, що минулі ручки всі вони я клеїла на фетр, а ці двосторонні, їх треба буде ще зшивати додатково. І ця першу ручку я вишила минулого розкладу, ой, а цю ручку вишила, другу сторону вишила цього разу. Тут триста сорок шість хрестиків, як я сказала. Так, далі був український семплер, п'ятсот хрестиків мала вишити. Вишила п'ятсот сімнадцять. Ось. Завершила цю квіточку, бачите, сюди. І розпочала ось цей візеруночок. Дуже мені подобається. Тут ще буде заповнення. Ось, і тут десь дев'яносто чотири відсотки. І е, я роздумую, міркую над тим, кому віддати тисячу. І спочатку була думка цьому семплеру віддати тисячу, проте тут більше тисячі. І перешивати, я вже стільки перешивала, не дуже хочеться. Е, тому подивимося, як будуть в наступному, я думаю, випуску випадати карти, і потім вже будемо дивитися, кому що віддавати. І е, новий процес, бо півонії завершилися, і я мала вишити чотириста хрестиків на червовому процесі. А зараз покажу, що є. Є, ну це частинка, така бабінка і такий колір, де я тут, ось тут тридцять сім п'ятдесят п'ять. Це бабінка від Handmade Helpers.
Є такий органайзер, тобто це один колір, так? Я нарізала вже одну пасму, я навишивала. І це буде семплер. Я ніколи ось такого семплеру не вишивала. Називається він Happy Christmas. Мені цю схему подарували, я, чесно кажучи, не знала, хто виробник, що і як. І я зайшла пошукати, і у цього семплера, це Long Dog, мені здається, у нього є назва Before I Sleep, чи там якось вони написали дві строчки якогось вірша передріздвяного чи зимового. Ось, для мене це, оскільки цю схему я не купувала, мені подарували і подарували у форматі саги, ікс ді, мені навіть здається, то я його буду вишивати як Happy Christmas. І, чесно кажучи, я просто хочу спробувати, чи сподобається мені, мені вишивати семплери, бо у мене є деякі семплери, які мені дуже подобаються. Я хочу купити схему, але я хочу знати, що я їх вишию, а не просто так воно буде лежати у мене. Отже, я вишила чотириста сорок вісім хрестиків. Ось так я обирала колір. Ця тканина – це кашель, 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 ем, який був у мене на адвенті. Я великий відріз купила. А якщо від цей дуже великий і тут відріз, бачите, скільки, тобто цей семплер дуже великий виходить, бо це двадцять сьомий каунт, мені здається. Ось, і на ньому, на адвенті, я вишивала білими нитками, я думала, можливо, і тут вишити білими нитками, але так візерунок не буде добре видно. На темній канві я не хотіла вишивати і думала, щоб це було. І ось я вибирала кілька кольорів, і ось це мені сподобалося тридцять сім п'ятдесят п'ять більше за всіх. І я купила п'ятнадцять чи що там, щось таке метрів цієї ниточки. Почала, як завжди, зліва з краєчку лівого знизу. І ось так перші хрестики чотириста є. Пташечка, чому, чому я засумнівалася? Тому що я не дуже люблю то звіряточок, пташок і щось такого. Я більше люблю якісь там а, дерева, квіточки, візеруночки. Проте а, є тканина, яка лежить, кашель мені не дуже подобається, а, і я не хочу, щоб вона там десь в запасах довго лежала. Ось, і є варіант спробувати і, ну, малою, малими зусиллями і малими вкладами коштів. Тому я обрала. Ну, результат мені сподобався. Навіть з цією пташкою мені подобається.
Отже, ще довго ми будемо спостерігати за цим новим процесом. А взагалі, якщо ви вишивали семплери, розкажіть, ну, як швидко ви почали там додавати свої якісь кольори, чи, ну, змінювати кольори, бо мені цікаві саме семплери через те, що ти можеш їх а, якимись ниточками фар... ручного фарбування розмалювати, якось по-іншому все зробити. То, ну, поділіться, будь ласка, як ви це робите, тому що, ну, з українським семплером вийшло, бо там вже палітру я взяла з попереднього процесу, так, з віночку українського. А тут я довго підбирала, думала, ну, нібито видно, видно цей малюночок вимальовується, тож сподіваюся, що все буде гарно виходити. Отже, дев'ятнадцятий розклад на новий випуск зараз ми побачимо. Єдине, я дійсно не знаю, кому я віддам тисячу хрестиків. Це я дізнаюся, коли почну вишивати, думаю. Поїхали. Краля. Це у нас чотириста хрестиків на «Збери свій Хогвартс». Він просувається дуже Малфой, дуже хоче бути вишитим. Так, дев'ятка. Це у нас сто вісімдесят хрестиків, ті самі «Збери свій Хогвартс». Четвірка. Це у нас означає, що ми вишиваємо по сто хрестиків на всіх проєктах, крім бубнового. П'ятірка, український семплер, дуже добре, хоча двісті хрестиків, але вони є. Так? Раз, два, три, чотири і п'ять. Король. Це у нас а, дівчинка весна буде вишиватися, п'ятсот хрестиків. Так, ну тисяча у нас вже є, бо є чотириста, п'ятсот і сто вісімдесят. Дораховувати я не буду, так? Я подивилася, що не вишивається майже озеро Анесі. сто хрестиків для нього це замало, тому я, мабуть, все ж таки тисячу. У мене є підписниця, яка вже кілька випусків вболіває за озеро Анесі. Тож я віддам цю тисячу озеру, тому що і в цьому випуску мало вишивалося, і в наступному, на початку наступного випуску для нього мало було, є хрестиків. Тому все ж таки тисячу подарую озеру і розпочнемо наступний випуск саме з озера. Все. Дякую, що завітали до мене на канал. Бажаю вам гарного настрою і побачимось!